Кажуть, коли Пеймон з'являється вперше, він не приходить тихо. Він реве. Так голосно, що земля під ногами тремтить, а повітря ніби втрачає вагу. Його мова незрозуміла, спотворена, доки маг не змусить його говорити чітко. І тільки тоді починається справжнє жахіття, бо кожне слово Пеймона має силу. Зовні він виглядає дивно. Це чоловік із жіночним обличчям у розкішній короні з чорного золота. Його погляд холодний, але розум за ним гострий, як лезо ритуального кинджала. Він сидить верхи на дромадері, що ступає так тихо, ніби ковзає над землею. Перед ним рухається процесія духів, сотні примарних фігур, що грають на трубах, цимбалах та дивних інструментах, які звучать так, ніби їх робили не люди. Це не свято, це попередження. Пеймон керує двомастами легіонами духів. Для демонологів він один із найнебезпечніших королів і водночас один із найбільш корисних, якщо його правильно змусити говорити. Його здібності. Він може навчити магаю будь-якій науці, будь-якому мистецтву, будь-якому секрету, який людство мало б ніколи не знати. Він відкриває сховані знання, здатен розкрити структуру світу, формули, ритуали, заборонені системи. А головне, Пеймон може змусити будь-яку людину служити магу. Будь-яку, без волі, без сумніву, без спротиву. Але за це доведеться платити, бо Пеймон покірний лише одному – Люциферу. І він завжди нагадує, кому належить його корона. Як його викликати? Темна кімната, холодний метал, свічки, що тремтять навіть без вітру. І музика, обов'язково музика, бо без неї Пеймон не прийде. На ім'я він реагує різко, іноді занадто різко. Як прогнати? Тільки силою волі і наказом. Пеймон підкоряється тому, хто не боїться. Але якщо в голосі мага є хоч тінь сумніву, краще тікати. І пам'ятай, Пеймон не просто демон знань. Він той, хто обирає, чи вартий ти почути правду. Хочеш продовження бестіарію? Підписуйся! Далі будуть королі темряви сильніші за нього.